Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги плиту для кемпінгу. Максимально легка та компактна газова плита призначена для туристичних походів, пікніків та приготування їжі на природі. Простота та зручність у користуванні, надійність конструкцій – це найважливіші властивості цієї газової плити. Все спрямоване на те, щоб процес розігріву або приготування їжі зробити максимально комфортним та швидким. Пропонуємо до вашої уваги спальний килимок для кемпінгу. Туристичний килимок захистить вас від холоду та нерівностей поверхні в поході або кемпінгу. Виготовлений за новими технологіями з високоякісних матеріалів, які абсолютно безпечні для здоров'я. Повітряні камери забезпечують якісний захист від охолодження вашого тіла від землі. Особливістю цієї моделі є зносостійкість та малі габарити, завдяки цьому він дуже зручний в експлуатації. Вага килимка становить всього 550 грам, завдяки цьому його дуже зручно транспортувати та переносити. Це чудова річ для любителів кемпінгу та туристичних походів. Пропонуємо до вашої уваги туристичний намет. Це легкий класичний двомісний намет з комфортним входом. Ідеально підходить для туристичних прогулянок та кемпінгу. Намет має довжину 215 см та ширину 130 см. Він просто розбирається, завдяки чому не займатиме багато місця. Виготовлений з якісного поліестру, що надає йому надійності та довговічності. Має спеціальну накидку, яка захистить вас від вітру та дощу. Також має вентиляційні сітчасті отвори для того, щоб ви почували себе комфортно всередині. Туристичний намет – це чудовий вибір для любителів кемпінгу та активного відпочинку.
Пропонуємо до вашої уваги набір посуду для кемпінгу. Цей чудовий набір посуду для готування у похідних умовах розрахований на 2-3 особи. Посуд виготовлений з якісного алюмінієвого сплаву, що дозволяє використовувати його дуже тривалий час в екстремальних умовах. Завдяки цьому набору ви зможете приготувати повноцінний обід. До набору входить пательня, каструля, чайник та різний тип тарілок. Так як посуд зроблений з алюмінію, то готувати в ньому набагато швидше, ніж у звичайному. Крім цього, в комплекті постачається спеціальний мішечок для зберігання. Якщо ви любитель кемпінгу або туристичних походів, цей набір посуду значно полегшить приготування їжі. Пропонуємо до вашої уваги портативний фільтр для води. Цей туристичний похідний фільтр призначений для фільтрації води з річок, озер та інших джерел прісної води. Якщо ви зібралися в похід, екстремальну подорож або кемпінг, то ви, як досвідчений турист, знаєте, що багато питної води носити з собою незручно, так як вона тяжка та займає багато місця в рюкзаку. Завдяки цьому фільтру ви зможете насолоджуватися очищеною питною водою в будь-якому місці, де є доступ до водойми. Все, що вам потрібно зробити, це пропустити воду через даний фільтр. Він дуже компактний та не буде займати багато місця. Пропонуємо до вашої уваги похідний набір для приготування їжі. Він ідеально підійде для туристів, мисливців, рибалок та всіх, хто проводить багато часу на свіжому повітрі. Набір виготовлено з міцних та легких матеріалів, що забезпечить довговічність та зручність під час використання. Цей похідний набір для приготування їжі стане незамінним помічником на природі та дасть вам змогу насолодитися смачною та корисною їжею, навіть перебуваючи далеко від дому.
Пропонуємо до вашої уваги кавник для кемпінгу. Це компактний та зручний аксесуар, який дає змогу приготувати свіжу каву під час походу або на пікніку. Кавник виготовлено з високоякісної нержавіючої сталі, що робить його міцним та довговічним. Кавник має зручну ручку та кришку із засувкою, яка надійно її фіксує під час приготування та зберігання напою. Також він оснащений знімним фільтром для кави, який легко очищається після використання. Кавник чудово підходить для використання на багатті, плиті або газовому пальнику. Даний кавник – це чудовий вибір для тих, хто хоче насолоджуватися свіжою кавою під час подорожей на природі або кемпінгу. Він простий у використанні, легкий у транспортуванні та забезпечує якісний напій у будь-яких умовах. Пропонуємо до вашої уваги піч для кемпінгу. Це ідеальне рішення для тих, хто любить подорожувати на природі. Піч дуже компактна, що робить її легкою для перенесення та зручною для зберігання в будь-якому місці. Вона працює як на дровах, так і на вугіллі. Піч для кемпінгу виконана з міцних матеріалів, які витримують високі температури та не піддаються корозії. Її проста конструкція дає змогу легко збирати та розбирати піч у будь-якому місці. Вона оснащена знімним зольником, який полегшує очищення та обслуговування. Якщо ви шукаєте надійну, легку та компактну портативну піч для кемпінгу, то ця модель варта вашої уваги. Вона легко встановиться у вашому таборі, забезпечуючи смачну гарячу їжу. Пропонуємо до вашої уваги похідну дров'яну піч. Це незамінний аксесуар для туристів, любителів походів та кемпінгу. Дана піч дуже компактна, що дає змогу її легко транспортувати в ваших подорожах. Вона виготовлена з високоякісної нержавіючої сталі, що забезпечує міцність та довговічність виробу. Піч дуже проста у використанні. Вона підходить для приготування їжі, а також для обігріву в холодну пору року. Ця похідна дров'яна піч легко чиститься, а її компактний розмір дає змогу зберігати її в будь-якому місці. Якщо ви шукаєте надійний та зручний спосіб приготування їжі та обігріву в похідних умовах, ця похідна дров'яна піч стане чудовим вибором.